Слава Богу, церква. Я хочу всіх сьогодні привітати такими словами. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воістину воскрес! Амінь! Амінь! Ви знаєте, я вже чуть-чуть говорив про це і хочу ще додати. Я дивився новості, да? І там було сказано, що після Пасхи будуть приймати рішення в Америці про виділення нам фінансової допомоги. І я сижу і думаю, після Пасхи якої? А вона додає, як будто мене чує, кореспондент, каже, 5 травня. А я раз, через 2 дня служіння, <coughs> і ми готуємося до Пасхи, і тут вона каже 5 травня. <coughs> Я давай знову питати старших братів, єпископів, пасторів, почав писати і питати, коли ж це справді Пасха буде. Знаєте, мені один пастор, пастор Коля з Обухівки, він написав, знаєте, що написав? Каже, ми починаємо 31 березня, закінчуємо 5 травня. Поняли?
Ну, да.
Амінь.
Амінь.
Цілий місяць Пасха буде. Амінь?
Амінь.
Все, кожну неділю у нас буде тепер Пасха. Слава нашому Господу. Хорошо. Смерть і воскресіння Ісуса Христа. Матвія 27:45 написано. Від 6 години по всій землі тривала темрява аж до 9 години. А о 9 годині Ісус скрикнув гучним голосом, кажучи: «Елі, Елі, лема савахфані». Тобто, <clears throat> Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? Деякі з тих, які там стояли, почувши це, говорили: «Він кличе Ілію». І зараз же один із них, підбігши, взяв губку, наповнив її оцтом, настромив на очеретину і дав йому пити. Інші ж казали: «Облиш, подивимось, чи прийде Ілля його спасати». Ісус же знав. Ісус же знову голосно скрикнувши, віддав духа. І ось завіса храму роздерлася надвоє, згори додолу. Земля затряслася, і скелі порозпадалися, гроби повідкривалися. Багато тіл померлих святих встали, і, вийшовши з гробів, після його воскресіння ввійшли до святого міста, явились багатьом. А сотник і ті, які з ним стерегли Ісуса, побачивши землетрус і те, що сталося, дуже злякалися й говорили: «Справді він Божий син». <clears throat> Було ж там багато жінок, які дивилися здалека. Вони йшли за Ісусом із Галилеї, <clears throat> послуговуючи йому. Поміж ними була Марія Магдаліна, <clears throat> І Марія, мати Якова та Йосипа, мати синів Зеведеєвих. Коли настав вечір, прийшовши заможний чоловік з Аримафеї на ім'я Йосип, який і сам був учнем Ісуса. Він прийшов до Пілата і попросив тіло Ісуса. Після того Пілат наказав дати. Взявши тіло, Йосип обгорнув його чистим полотном і поклав його до своєї нової гробниці, яку висік у скелі. <clears throat> Та прикотивши до отвору гробниці великий камінь, відійшов. Була ж там Марія Магдалина і друга Марія, які сиділи напроти гробу, сторожа біля гробниці. Наступного дня, що після п'ятниці, зібралися первосвященники та фарисеї до Пілата і кажуть: «Пане, ми пригадали, що той обманщик сказав ще за життя: через 3 дні я воскресну. Тож накажи стерегти гробницю до третього дня, щоб часом його учні, прийшовши вночі, не викрали його та не сказали народові: він воскрес із мертвих, бо буде цей останній обман гірший від першого». Пілат сказав їм: «Маєте варту, ідіть і забезпечте, як знаєте». Вони пішли і забезпечили гробницю, опечатали камінь і поставили варту. Понятно? Тобто, <clears throat> вони зробили так, щоб піти проти Бога, проти Духа піти. Да? Тобто, що виходить? Господь же може через цю печать пройти всередину. Правильно? Господь може прийти і воскресити Ісуса Христа там, і вивести Ісуса Христа, і печать буде запечатана. А вони поставили печать для того, щоб учні не прийшли і не вкрали Ісуса Христа, щоб не вкрали Його тіло. Понимаєте? От для чого вони зробили цю печаттю. І далі, Матвія 28:1. Ісус воскрес із мертвих. Після суботнього вечора, як розвиднілося, першого дня тижня прийшла Марія Магдалина і Марія, щоб навідатись до гроба. І ось стався великий землетрус, бо Господній ангел, зійшовши з неба, підійшов і відкотив камінь від отвору гробниці та й сів на нього. Був же його вигляд, мов блискавка, а його одяг білий, мов сніг. Зі страху перед ним затремтіла варта і стала, наче мертва. Та ангел озвався і сказав жінкам: «Не бійтеся, бо знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Немає Його тут, бо Він воскрес. Як сказав, ідіть, подивіться на місце, де Він лежав. Швидше ідіть та скажіть його учням, що Він устав із мертвих, що Він чекатиме вас в Галілеї. Там побачите Його. Ось я сказав вам».
Люди не розуміють, друзі, що це свято. Вони святкують його з куличами, з яйцями і багато уваги віддають цим традиціям, забуваючи про головний смисл цього свята. Це жертва Ісуса Христа на Голгофському хресті за всіх нас. За всіх людей, які жили раніше, за всіх людей, які жили зараз і за тих людей, що будуть жити далі. Скажіть, будь ласка, а чому таку силу має жертва Ісуса Христа і кров Його пролита на Голгофському хресті вже 2000 років і далі буде мати? Чому має силу таку? Ви знаєте, одного разу ми перевіряли силу крові Ісуса. <clears throat> Я вам колись розказував цю історію, може ви забули, напомню. Ми прийшли до одної жінки, а там в неї по сусідству була колдунья. Вона колдувала, щоб цю жінку ну, звести з життя. Чоловіка вже звела, чоловік помер, і взялися за неї. І вона з нами познайомилася. Вона розказує свою історію, і ми прийшли, почали молитися там в неї вдома. Да? Коли ми молилися, ми десь минут 40 молилися там. От. І навчили її, що коли тебе знову прийде, буде душити якась нечиста сила, то ти призивай кров Христа. І вона так і зробила, почала призивати кров Ісуса. І потім почала нам розказувати. Каже, як ви пішли, я вже лягла, думаю, віддихну, і чую, мене бере за горло, починає душити якась сила. І я починаю казати цій силі: кров Христа, кров Ісуса, я вмита і очищена, кров Ісуса, геть сатана. І ви знаєте, раз і відійшло. Тут дзвонок в двері, приходив внучок цієї бабушки, що там колдує. Приходив внучок, десь років 10 йому. І він каже: бабушка просила, щоб ви не казали кров Христа, бо їй стає плохо. Сила крові Ісуса Христа. 2000 років пройшло. 2000 років. Нам треба використовувати силу крові Ісуса Христа. Нам треба використовувати в нашій житті і в наших молитвах ім'я Ісуса Христа. Нам треба використовувати також поклонение Господу, прославление использовать, молитвы использовать, Слово Божие использовать. Это пять оружий, які дав нам Господь. П'ять оружий. І ми про це знаємо, і ви теж повинні це вже знати, і використовувати п'ять оружий, які дав нам Господь. Амінь. І ви перевірте, от візьміть, перевірте на собі. У вас погане настроєння. Вам не хочеться нікого бачити. Включіть прославлення. Просто включіть прославлення, слухайте, підспівайте, і ви подивитеся, як зміниться ваш настрій. Амінь.
Амінь.
Читайте Слово Боже. Через Слово Боже Господь починає говорити. Я почав читати <clears throat> одне місце в Слові Божому. От, і я його десь неділю читав, це місце. Потім думаю, ну ладно, піду я вже далі. 2 дня я читав далі, дві глави слідущих, а сьогодні знову мене повернуло на те місце. Мені знову захотілося те місце почитати. Представляєте? Щось на серце було розположено. Перше послання Іоанна, 4 глава. Почитайте.
Там говориться про дітей Божих. Ну, так чуть-чуть скажу. І я почав <clears throat> читати, знаєте чому? Тому що от я дитя Боже чи ні? От я сам собі задаю питання. Я дитя Боже чи ні? Ну, вроді ж да. Але ж і согрішаєш, але ж каєшся, але ж просиш прощення. Тобто, понимаєте, да? Ми живемо в гріховних тілах, і тому ми грішимо, да? І нам треба каятись. Нам треба просити у Бога прощення і більш не робити того, що ми робимо. Понимаєте? Амінь?
Амінь.
Амінь. Читайте цю главу, ви багато що там поймете. І це я по відношенню до себе сказав. А ще ж можна ці самі слова сказати по відношенню до других людей. От вони діти Божі чи не діти Божі, ті другі люди? Да? Діти Божі чи не діти Божі? А як оприділити, діти Божі чи не діти Божі? Знаєте як? Ні? Якщо ісповідуєш Ісуса Христа,
Своїм Господом і Спасителем.
да, і що Він помер і воскрес на третій день, це діти Божі. І ти так само дитина Божа. І не треба дивитися, що там людина має якийсь характер, вона там має ще щось, вона там поступає неправильно. Ви на це не дивіться. Бог прийде і буде дивитися на душу. Бог прийде буде дивитися на серце. От яке в тебе серце? Серце чисте, чи в тебе серце грязне, чи в тебе в серці там помисли різні, гріховні. От що в тебе в серці? Амінь? Хорошо, це я так чуть відступив. <clears throat> Дальше. До Ісуса люди приносили в жертву тварин. Знаєте це, так? Да?
Угу.
Люди приносили в жертву тварин. Для чого? Тому що без крові немає прощення. До Ісуса Христа люди грішили? Грішили. І за гріх приносили в жертву тварин. Ну, ягнятко, там,
Козла.
козла отпущення, да? Козла приводили, от, корову, бика, ну, коротше, різні жертви приносили. От. І я зараз, кстати, вспомнив про одну жертву, я читав.
Що? Жертва
Девід Шакар'ян, по-моєму, там вроді би так він написав. От. Армянин сам, Девід Шакар'ян. І він написав про жертву. І він каже, що він був маленький і дивився, як його дід Господу приносив жертву. Віруючий. Не то, що жертва очищення або прощення гріхов. Ні. Він приніс жертву як ну, Богу благословення. Поняли? Тобто в той час багато віруючих переселялися із України, бо їх переселяли от, десь туди на Кавказ і в другі міста. І якраз їхали на повозках віруючі, да, пересікли оцей Кавказький хребет і почали спускатися вже вниз туди в Арменію. І Господь йому каже, Дух Святий: а тепер встань, заколи бика і приготов трапезу, бо йдуть мої діти, щоб накормити народ Божий. Поняли? І він встав, от, думає, якого ж це бика заколоти. А там були бики в нього, да, але один бик був з підбитим оком. Ну, десь драка в биків була, і око в нього підбите. От, чи не було того ока. Ну, коротше, дефект був із оком. І він взяв цього бика, думає, а, яка різниця, все одно, що то. Ну, і він був лучше відкормлений, кстати, цей даже бик. Він його взяв, забив, все, приготовив, виставили столи. І вдруг Дух Святий приходить і каже: заколи бика і приготов, значить, трапезу для народу мого. Він каже: Господи, ну я ж вже заколов, приготовив. Каже, ні. Для Бога треба робити саме ідеальне, саме чисте, треба принести, ну, для Бога в жертву. Поняли? Саме ідеальне, саме лучше, що в тебе є. Поняли? Тобто ти не можеш прийти до Бога і сказати: Бог, а на тобі, що мені не гоже. Так не можна. Те, що в тебе є, саме лучше треба стати і дати Богу. І він встає, от, і взяв, ну, бика, ну, заколов і поміняв це м'ясо, те забрав, друге поставив, щоб накормити дітей Божих. Поняли? Тобто скупий платить скільки?
Дважды.
Дважди. <laughs> Пожалів. От він розказував. От, і ще чуть-чуть за нього скажу. Він, значить, прийшло время, да, от, ну це дід його робив, а це вже він. От, і Господь їм сказав, що треба уїжджати із Арменії. І вони виїхали з Арменії кораблем на остров Крит. В Середземне море. Виїхали туди. І тільки вони виїхали, і тут чують в новостях, що прийшли турки і в їхньому селі вирізали все населення. Повністю всіх, і жінок, дітей, всіх вирізали. Прийшли турки. Господь вивів свій народ. Понимаєте? От, тому треба бути послушними Богу. От, і кров Ісуса нас захищала тоді, ще до нашого рождения, во время нас і після нас буде захищати кров Ісуса кожного із нас. Євреям 9.22 написано. Відтоді все за законом очищається кров'ю, і без пролиття крові немає прощення. Тобто, треба кров, щоб була пролита, і тоді прийде прощення. Далі. Отже, треба було, щоб подоби небесних речей отак очищалися, а саме небесне жертвами, які краще від цих. Адже Христос увійшов не з Не в рукотворну святиню, яка відображала істину, але в саме небо, щоб тепер з'явитися перед Божим обличчям за нас. І не для того, аби багато разів приносити себе, як первосвященник, входячи щороку до святині з чужою кров'ю. У такому випадку від створення світа він мав би багато разів страждати. Тепер же він з'явився один раз наприкінці віків, щоб своєю жертвою усунути гріх. Амінь. І так, як призначено людям один раз померти, а потім суд, так і Христос один раз приніс себе в жертву, аби понести гріхи багатьох. Другий же раз він з'явиться не для гріха, а тим, які очікують його на спасіння через віру. Тобто другий раз Ісус прийде для того, щоб спасти по вірі тих людей, які будуть тут на землі. Перший раз Він прийшов для того, щоб спасти людей від їхніх гріхів. Амінь. Далі. Каїн і Авель приносили жертви Господу. Да? От вони приносили жертву, Каїн приніс жертву із рослинного світу, з рослин, там, кабачки різні, там. От. А Авель приніс жертву тварин. Тобто заколов ягня чи другу тваринку, да? І приніс жертву. І Господь жертву Авеля прийняв, а жертву Каїна не прийняв. І Каїн розсердився і за це убив свого брата Авеля. Поняли? Що сталося? От. Тому що Авель, він знав, що через пролиття крові прийде прощення. Авель знав. От. А Каїн, може, він і знав, але він так не зробив. Він зробив по-другому. А йому треба було взяти ці кабачки, чи що він там виростив, да, рослини все, прийти до брата свого, до Авеля, і поміняти на тваринку, і принести тваринку в жертву. Поняли, що треба було зробити? А він цього не зробив. Він, ти вирощував тварин, ти свою жертву приніс, а я свою тепер принесу. І Бог мене теж любить, і Бог мене теж прийме мою жертву. А Бог приймає те, що він хоче, а не те, що йому нав'язує. Він сказав, що без проліття немає прощення. Значить, так і є. Що ж ти робиш неправильно, що ти робиш по-другому? Не іскушай Господа Бога свого. Це іменно є іскушення. <clears throat> Далі дивіться, всі люди грішні і позбавлені Божого царства. Але через покаяння Ісус Христос стає нашим ходатаєм перед Отцем Небесним. І Отець не бачить наших гріхів, бо їх покриває кров Ісуса Христа, пролита на Голгофському хресті. Дякуючи жертві Ісуса Христа, ми налагоджуємо відносини з Отцом Небесним. <clears throat> Ми отримаємо прощення від всякого гріха, <clears throat> ми отримаємо спасіння, життя вічне.
Ад і смерть не мають над нами влади, бо ми придбали собі Отця і стали дітьми Божими. Ми вже не сироти, а ми діти Бога. Колись грішні і непомилувані, а тепер праведники і помилувані. Радуйтесь і веселіться, бо узи ада й смерті не змогли втримати Ісуса Христа. Так і нас не зможуть втримати. 1 Іоанна 3:1. Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми звалися Божими дітьми. І такими ми є. Світ нас не знає, тому що його не пізнав. Улюблені, тепер ми Божі діти, але ще не виявилося, що будемо. Знаємо, що коли Він з'явиться, то будемо подібні до Нього, адже побачимо Його таким, який Він є. І кожен, хто має цю надію на Нього, очищає себе, як і Він чистий. І кожен, хто чинить гріх, чинить і беззаконня, бо гріх є беззаконня. І ви знаєте, що Він з'явився, аби взяти гріхи ваші, а в ньому гріха немає. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть поправ. Амінь. І далі дивіться. <clears throat> Бог дав шанс для спасіння кожній людині. Але через невіру, соблазни, обман сатани багато людей не хочуть і не можуть скористатися цим. Діти Божі мають велике доручення. Матвія 28:16. Господь хоче щось нам зробити, щоб щось нам сказати і кудись нас направити, щоб ми для нього щось робили. Отак буде правильно, так? Матвія 28:16. А 11 учнів пішли до Галілеї на гору, куди вказав їм Ісус. І, побачивши його, поклонилися, а деякі засумнівалися. Та Ісус, підійшовши, промовив до них: «Дана мені вся влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам, і ось я з вами по всі дні аж до кінця віку». <clears throat> Але люди не всі мають бажання спасати людей, бо в церкві охладіває вогонь і відсутня любов. Для деяких людей смерть Господа на хресті буде даремна. Вони не зможуть скористатися цим шансом і отримати спасіння, життя вічне. Діти, ідіть спасайте людей, приводьте їх до Христа, робіть Боже діло на землі. На ваших домашках нехай горить вогонь. Робіть свята на домашках. Свято робіть. Не так, як обично. Ви, допустимо, щось поставили на стіл, те, що кожен день ставите. Не так. А робіть свято. Щось якесь лучше щось робіть, щось вкусніше ставте. От. Приводьте людей на свято. На домашню групу приводьте людей, як на свято.
Це не складно зробити. Нехай кожен принесе щось з собою і поставити на стіл, і стіл буде накритий. От як кожен трошки щось принесе, по тарілочки. Той голубці, той холодне, той там ще щось, да? От, той картошки зварить, або нажарить, або стушить з м'ясом, той ще щось. І розставили на домашки. І ви знаєте, якщо так будемо практикувати, то інші люди будуть приходити теж. О, там таке вкусненьке, я туди піду. Раді вкусненького. А потім що? Отримують спасіння, життя вічне. Поняли? Тобто, і ще хочу навести такий приклад. Колись мій пастор Петро, от він був у мене епіскопом, він каже: друзі, ви знаєте, чай, кофе, скільки людей спасли?
Да. Да.
Понимаєте? Чай, кофе, скільки людей спасли? Не понимаєте, да?
По-моєму, навіть Валік Кольба казав, каже, що у нас домашня група, і я студент, чи що десь робив, не поїв, і їде з навчання чи з роботи, і на домашку, бо хотів вкусненько поїсти. Поїхав на домашню групу, і на домашці був хрещений, що чи хрещений Духом Святим, чи щось якесь чудо було.
Ну, то есть ви розумієте, да, що всі домашки треба проводити не так, як обична вечеря наша. Не так. Трошки щось поміняти, як свято зробити. Поняли, да? Ну, хоч якісь, ну, мелкі такі ці, ну, змінити щось. Щось якесь, навіть маленьке щось поміняти, поняли? От, і побачите, що це буде як свято. Ну, скажіть, ну, хто не любить ходити на свято? Та всі люблять, особливо невіруючі. Вони люблять йти на свято. Ну, хай приходять на свято. Що нам, жалко, що вони прийдуть? Хай приходять. А потім ми подружимося з ними, да? От. Якщо знаємо, що, ну, сама головна задача наша знати, які в них є проблеми. Якщо знаємо, які в них є проблеми, ми за це почнемо молитися. Як почнемо молитися, Дух Святий двинеться 100%. 100% двинеться. Тому що Бог двигається дуже сильно, знаєте коли? Коли приходить якась нова навернена людина. Для того, щоб в неї появилась віра. Амінь.
Амінь.
Хорошо. Давайте звернемо нашу увагу, друзі, на те, як люди святкують Пасху. Вони збираються разом, займаються чревоугодієм і навіть не вспоминають, що Пасха – це Ісус, Син Божий, закланий за них, замість них Ісус реально воскрес. І це велика подія. Радійте, вітайте один одного цими словами. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воістину воскрес!
І кожен із нас повинен розуміти, що Христос не просто слова воскрес, а Христос воскрес в наших серцях. І ми змінилися. Ми не стали вже бути такими, як були раніше. Амінь? Амінь. Хорошо. Давайте будемо молитися і подякуємо Бога за це слово, яке дав нам сьогодні почути. Амінь? Давайте будемо молитися. Господь, во ім'я Ісуса Христа, ми щиро дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти дав нам це слово, Господі, за те, що Ти, Господі, дав можливість нам, за те, що Ти дав нам можливість, Господі, почути це слово. От, і ми сьогодні, Господі, в цей святковий день святкуємо це свято, і ми знаємо, що Христос воскрес, і багато людей зустрічають друг друга і привітствують Христос воскрес. Може, вони до кінця не розуміють, що вони кажуть, але дяка Богу, що навіть от, і такі люди невіруючі кажуть, що Христос воскрес. Спасибо тобі, Господь, за це, за те, що ти прийшов в цей світ, за те, що ти воскрес, узи ада й смерті не могли тебе втримати, і кров Твоя, кров Ісуса Христа, омиває, очищає і освящає кожного з нас від наших гріхів. Спасибо тобі, Господь, ми щиро дякуємо Тебе, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.